Нова моделька баскетбольного рюкзака з'явилась у нас в наявності. Він об'ємний, 35 літрів. Зручна ручка для його тримання, носіння. Також між шлейками є замок для фіксації шлейок. Стильний дизайн, два свуші. Також уся фурнітура тут з логотипами, з свушем та написом Nike. Це йде основний у нас відділ. Сюди може навіть поміститися м'яч. Також додатково тут сіточка є всередині. Ось такий принт. Боковий карманчик у нас йде окремо від великого. Він також тут з матеріалом, щоб захищати вміст його. Ззаді також є великий карманчик на спині. Бокові кармани є без замочків, сіткою і просто.